А от 29 років тому, саме 5 грудня 1994 року, три країни – Сполучені Штати, Велика Британія та Росія – надали Україні гарантії безпеки в обмін на без'ядерний статус. У столиці Угорщини країни уклали Будапештський меморандум. Тоді ж Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
Угоду підписали тодішній президент США Білл Клінтон, Росії Борис Єльцин, України Леонід Кучма та прем'єр-міністр Великої Британії Джон Мейджор.
Відтак Київ відмовився від ядерного арсеналу, який на початок 90-х був третім за потужністю в світі після Сполучених Штатів та Росії. Правда, пізніше перший президент України Леонід Кравчук переконував, що ця міць була формальною, бо всі системи керування ракетами і штаби були в Росії. А чорна валізка з пусковою кнопкою в тодішнього президента РФ Єльцина. В інтерв'ю Deutsche Welle Кравчук розповідав, що 30 років тому Україна була не в змозі виробляти і обслуговувати ядерні боєголовки, бо це коштувало б 65 мільярдів доларів на рік. А держбюджет тоді був порожній.
До 1996 року Україна виконала свої зобов'язання, знищила 2000 стратегічних ядерних боєзарядів, успадкованих від СРСР. Ще тисячі одиниць тактичної зброї передала Росії.
А вона натомість ще 2014 року грубо порушила Будапештський меморандум, захопивши частину території України. І жодні міжнародні інституції, зокрема Радбез ООН, так і не змогли вплинути на російську агресію.
Тому президент України Володимир Зеленський ще 19 лютого 2022 року у виступі на безпековій конференції в Мюнхені наголосив: якщо країни-підписантки не вгамують Росію, Україна вважатиме, що Будапештський меморандум не працює, а усі домовленості 1994 року поставлені під сумнів. Як бачимо, його заклик так і не був почутий, і за 5 днів Росія розпочала масштабне вторгнення.